Новини останнього тижня навчання в 2023-2024 навчальному році. Поїхали! Ось і добіг до кінця цей нелегкий, але насичений на події рік. Перед літніми канікулами студенти записали привітальний ролик, де побажали усім гарно відпочити. Повне відео дивіться у окремому ролику. До Дня Конституції, який ми відзначаємо 28 червня, в бібліотеці коледжу відбулася тематична інформаційна виставка. До речі, це єдине державне свято, яке закріплене в основному законі Конституції України. Головною подією цього тижня стало вручення дипломів фахових молодших бакалаврів випускникам спеціальностей ветеринарна медицина та технологія виробництва і переробки продукції тваринництва. Центр студентської інформації приєднується до привітань. Бажаємо успіхів нашим друзям-випускникам. До речі, левова частка з них продовжить навчання в Полтавському державному аграрному університеті за скороченим терміном навчання. На сьогодні це все. Наступили канікули, але це не означає, що ми перестаємо працювати. Тому на зв'язку!